Більшість кардіотренувань створюють навантаження на коліна та щиколотки, але є тренажер, який дозволяє виконувати аеробні вправи без ударного навантаження. І це гребний тренажер. Гребний тренажер майже не має протипоказань. У цьому відео ми розповімо, що відбуватиметься з вашим тілом, якщо почати займатися на гребному тренажері. Тож дивіться відео до кінця, буде цікаво. Гребний тренажер, на відміну від бігової доріжки, орбітрека чи велотренажера, активно залучає як верхню, так і нижню частину тіла, при цьому дбайливо впливаючи на колінні суглоби. Це один із найбезпечніших тренажерів, який підходить навіть для реабілітації після хвороб чи травм. Імітуючи рухи веслування, тренажер дозволяє ефективно тренувати м'язи спини та плечового поясу, зберігаючи ноги й сідниці у чудовій формі. Гребний тренажер стане відмінним вибором для чоловіків, адже він ефективно розвиває верхню частину тіла, водночас активно задіюючи ноги та сідниці, але без надмірного навантаження. Для жінок цей тренажер також стане корисним. Він допомагає зміцнити м'язи рук, спини та преса, а також підтримує ноги й сідниці в гарній формі. Гребний тренажер задіює приблизно дев'яносто відсотків м'язів тіла, що дозволяє тримати себе у формі, навіть не відвідуючи спортивний зал. Вправи на тренажері рівномірно зміцнюють основні групи м'язів. Найбільше працюють широчезні м'язи спини, ромбовидні та трапецієподібні м'язи, великий грудний м'яз, дельтовидні м'язи, трицепси та біцепси, м'язи передпліч, прес, квадрицепси та ікроножні м'язи. Цей тренажер максимально залучає спину, груди та плечовий пояс, що особливо важливо для чоловіків. Навантаження на ноги порівнюється із роботою на тренажері для жиму ногами, що точно сподобається жінкам, які прагнуть отримати гарну форму ікор та стегон. Гребний тренажер – це ідеальний спосіб збільшити силу всього тіла, але це далеко не найлегший вид спорту, адже потрібно активно працювати всім тілом, включаючи ноги. Завдяки регулярним тренуванням м'язи стають міцнішими, обмін речовин прискорюється, підшкірний жир тане, а кровообіг і лімфоток покращуються. Також гребний тренажер забезпечує високу витрату калорій. Наприклад, за даними Harvard Health Publication, чоловік вагою вісімдесят-вісімдесят п'ять кілограмів спалює понад триста п'ятдесят калорій за півгодини веслування. Для порівняння, це навіть більше, ніж під час тридцятихвилинного бігу на доріжці. Окрім цього, тренажер підвищує витривалість організму. Він не лише зміцнює серцевий м'яз, але й покращує роботу серцево-судинної системи, допомагаючи вашому тілу краще справлятись з фізичними навантаженнями. Ще однією важливою перевагою є знижене навантаження на суглоби, що мінімізує ризик травм. Саме тому цей тренажер часто використовують для реабілітації після операцій і травм. Він також чудово підходить людям із зайвою вагою, яким інші види кардіо можуть бути небезпечними.
Гребний тренажер – універсальний вибір. Він підійде для схуднення, підтримання форми, зміцнення м'язів і серця, реабілітації або просто для комфортних домашніх тренувань. Але давайте не забуватимемо і про недоліки цього тренажера. Гребний тренажер, на відміну від інших кардіотренажерів, має важливу перевагу – це мінімальне навантаження на ноги, що підходить для людей із чутливими суглобами. Однак тренування можуть здатися одноманітними через обмежений діапазон рухів. Гребля поєднує кардіо і силові навантаження, але не підходить тим, хто шукає лише аеробні вправи, наприклад, біг чи велотренажер. Проте це чудовий спосіб задіяти майже всі м'язи тіла та уникнути перевантажень. Якщо додати різноманітність у тренування, ефект буде вражаючим. Щоб правильно займатися на гребному тренажері, сядьте з прямою спиною, ноги зігнуті й упираються в платформу, руки витягнуті вперед. Тримайте ручку міцно, відштовхуйтесь ногами, тягнучи ручку до грудей. Працюйте спиною, а не руками. У фіналі трохи нахиліть корпус назад, потім плавно поверніться у вихідну позицію, зігнувши ноги. Гребний тренажер – один із найбезпечніших завдяки природному руху тіла, але й є протипоказання: артеріальна гіпертензія, радикуліт, остеохондроз, сильний сколіоз, хвороби внутрішніх органів або травми на ранніх стадіях. Тренування на гребному тренажері – це простий і ефективний спосіб тримати тіло у гарній формі. Друзі, якщо у вас виникли запитання про гребні чи інші тренажери, наші спеціалісти із задоволенням допоможуть і нададуть всю потрібну інформацію. Також обов'язково перегляньте й інші відео на нашому каналі. Посилання вже на екрані. До зустрічі!